Уявляємо, було у вас свято, гості поспали, і ви продовжуєте. Другий день починається у вас сніданок. Складаєте спальне місце на диванчику три в одному. Дістаєте стола, ось він тут захований. Розкладаєте лавочку. Ну, точніше, просто спинку піднімаєте. У вас уже тут три-чотири посадочних місця, в залежності від вашої ширини. І для, е, для того, щоб сісти з іншої сторони, у нас є ось такі пуфи п'ять в одному. Тобто вони складаються в окремий пуфік, який їздить на колесах, але можна розкласти на ось таких окремих п'ять табуретів. Причому висота посадки зручна, до цього стола взагалі підходить ідеально. І комплект таки вийде тридцять три шістсот і шість триста. Ну, коротше, сорок тисяч майже рівно. Можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів, і, як бачите, це все потім трансформується. Диван, е, стіл з лавкою у вас трансформується в диванчик, який займає мінімум місця. А табуретки ви зберете в один невеликий пуфік, який можна закотити і поставити десь збоку, або в кутку, або навіть в коридорі для того, щоб взуватися. Замовити диван три в одному і пуф п'ять в одному можна на сайті soloha крапка ua, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.